Українці – велика нація. Тільки на цій благословенній землі народжуються люди, здатні творити історію. Молодий Стефан Дропан поспішав на вінчання до Настуні Лісовської. Та не судилося. Стефан разом із козацькою ватагою потрапляє на свободу, а Настуня вирішила жити і готуватись до втечі, або ж змінити світ навколо себе, як княгиня Ольга. Земна любов починала освітлювати все. Люди називають це щастям, долею. Роксоляна стала дружиною султана. Блискучий розум і воля спрямовані на добро.
Наприкінці життя спокутувала Роксоляна свої гріхи, але ця жінка викликає захоплення. Вразила її доля і Павла Загребельного, який пізніше створив роман «Роксолана».